Ми, коротше, гуляли і знайшли місце, яке я дуже сильно люблю. Це взагалі найкраще, найсмачніше місце, в якому я була. Дуже його люблю, але рідко сюди приходимо, тому що воно в центрі, а ми не сильно там часто їздимо в центр, але заради цього місця ми приїхали. Та-да-дам, зараз покажу, що я завжди дуже люблю. Я дуже люблю ось цей супчик і з креветками. Але хочемо ще спробувати ось такий том-ям, що це також дуже смачно буде. Але що я не хочу брати, я не впевнена, але мені здається, що він буде на м'ясному бульйоні.
Давай перевіримо.
<laughs> Краще перевірено. Це то, що 100% буде дуже смачно. Тобто береш, просто платиш за стакан і береш скільки ти хочеш. Коротше, беремо. До речі, саме в цьому ресторані ми взагалі вперше. Ми завжди їздимо на Бесарабку. Там такий є мінус. Боже, я чуть не сіла на тебе. <laughs> Тому що мені щось здалося, що тут лавочка. <laughs> Коротше, там такий є мінус, то що там нема взагалі ніде запаркуватись. Тобто там ти можеш отак от їздити по всьому Києву.
Зараз, я думаю, вже попростіше.
Да. Ну, зараз вже простіше, але все одно там колись, коротше, був такий прикол.
Цим буде.
Ну як, тоді було взагалі не смішно. Ми якось туди приїхали, щоб поїсти. Коротше, отак от кружляли по всьому Києву, там, ну не по всьому Києву, по всьому району, десь хвилин 20 шукали, де запаркуватися. Коротше, не знайшли і поїхали <laughs> додому. Так що тепер ми от приїхали сюди, тут набагато простіше на Олімпійській запаркуватися. Будемо зараз пробувати. Я сподіваюся, що воно також буде дуже-дуже смачне. Ось такий у нас вид на сьогодні. Я вам ближче зараз зроблю. Це в нас Олімпійський стадіон. Це найкраще, що тільки може бути. Якщо ви будете в Києві або якщо ви живете в Києві, ви просто мусите спробувати це. Боже, це дуже смачно. Суп удон з гарніром креветки. Коротше, це дуже смачно, так що смачного нам. Будемо їсти.
It's about damn time. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me up. Feeling fussy, walking in my Balenciagas, trying to bring out the fabulous. 'Cause I give a fuck.
Ну що, ви не повірите, куди ми знов приїхали? Ми знов приїхали до Noodle Doodle, тому що ну дуже-дуже-дуже смачно. І ми просто не стрималися. Вже готова наша їжа. Я, як завжди, замовила свій улюблений супчик. А от Ігор взяв собі спробувати том-ямчик ось такий, бо дуже давно вже хотів і сьогодні вирішив все-таки спробувати. Взяли ще ось такий от вок, також з морепродуктами.
Ну і, звісно, це не пустий бокал. Я вам вже казала, що це типу пий скільки хочеш. Зараз підемо ще наберемо собі спрайтику. Тут, до речі, є також соуси різні. І, звісно ж, вид на Олімпійський. Все, приємного нам. Як тобі том-ям? Гострий?
Ну, такий гостренький нам.
Смачно?
Угу.
Так, ну і я буду свій супчик зараз їсти. Це однозначно буде фуд-влог. Тому що ми вирішили продовжити наше сьогодні гастротурне.
Гастротурне.
Да. І ми якраз були біля мілкбару, тому вирішили і в мілкбар сьогодні також зазирнути. Дуже люблю мілкбар. Бачите, як тут гарненько.
Прям
Ми йдемо сюди. До речі, я саме в цьому ще не була жодного разу, тому що я була в тому, що в центрі. Так, ми вже сіли. Не дивлячись на те, що зараз майже вже 8:00, я так розумію, що мілкбар працює до 8:30, але людей дуже багато. Я вам зараз покажу. Отаке в нас тут містечко. Ігор думає, що собі ще взяти пити. Дуже такий складний вибір в нього склався. Ми вирішили взяти такий маленький, ну як маленький, він не дуже сильно маленький торт. Зараз принесуть, я вам покажу, який тортик ми взяли на двох. Тому що вирішили, що одним куском ми не наїмося. Які тут гарні ці тортики. І, до речі, ось такий саме тортик ми взяли для себе. Дивіться, ось це дуже гарно виглядає. Боже, як це все смачно. Так, мені вже принесли мій такий банановий шейк. Дуже гарно. Це смачно. До речі, трубочка бумажна. Не пластикова. Так, ну все, принесли наше замовлення. Ось такий от у нас тортик. Вікторія. Вікторія Сікрет, точніше, це Бебі Вікторія. 500 грам. Будемо зараз спробувати. Я думаю, що буде дуже смачно. Ну, точніше, я його вже їла, і я вам точно можу сказати, що це смачно. Продовжуємо наш фуд-блог поїздкою в Ашан. Я приїхала в Ашан, мені треба купити продукти. Знаю, що ви таке любите, я теж <laughs> люблю таке дивитися і люблю таке знімати. Ми прийшли, це в нас овочевий відділ. Дуже вже хочу повернутися до правильного харчування, тому що останнім часом я дуже багато їм неправильно, і це дуже відображається на моїй фігурі. Так, взяла я один перчик, огірків трошечки і взяла ще пів кіло оцієї лохини. Дуже ми її любимо. Зараз буду брати свій улюблений сирочок. Я вам вже казала, що дуже люблю саме цей. О, Боже, є моя улюблена фета.
Ще взяла макарони. Це наші улюблені, ось такі саме тоненькі. Ми також любимо. Я так подумала і вирішила взяти ще свої улюблені креветки. Дуже вони смачні. Роблю з них пасту. Якось покажу вам. Все, бачите, кажу, нічого не купили. Ціни зараз, звісно. Вирішила зараз ще зайти в Галю Балувану, а вона закрита. Ха-ха. Оце, блін, капець. Зараз їдемо за батьками, за дітьми, і треба їх чимось буде кормити. Перерва 15 хвилин. Я в захваті. Блін, ладно, не судьба, значить. Так, я вже вдома. Коротше, все закінчилось тим, що я ось ці ягоди, я їх всі розсипала. Я їх, звісно ж, зібрала. Зараз мию. Швиденько зараз готую пасту з червоної риби. Ось вона у мене також є замочена. Тут трішечки посуду. Зараз тут готуємо рибку, нашу пасту. І будемо їхати вже за дітьми. Так, ну що, продовжуємо наш фуд-влог. Сьогодні в мене буде ось такий обід. Роли. Ми на нашому улюбленому фудкорті, пам'ятаєте, я вам вже про нього розповідала. А знаєте, чому вирішила взяти суші? Тому що там дуже велика черга. Ну, коротше, вам, я думаю, що видно. Оскар, я сподіваюся, буду себе добре вести. А потім ще буду пити ось таку свою улюблену комбучу. Не пам'ятаю, чи вам вже показувала, чи ні. Коротше, саме ця, вона дуже-дуже-дуже смачна. У нас неділя, це означає, що сьогодні в нас сімейний день. І ми вирішили сьогодні приїхати на ВДНГ. Кіра вже, здається, не проти тут покататися. Але ми ще ніколи на такому не каталися, тому я навіть не знаю, чи захоче вона, чи ні. Але можна, мабуть, буде спробувати. Ми взяли, до речі, сьогодні з собою ось цей килимочок, тому що хочемо зараз купити смачненького щось. Тут дуже багато всього, бачите, сьогодні. Буду вам зараз все показувати. Хочемо посидіти трішечки. Якийсь картофан, <laughs> кав'ярня. О, ось, бачите, якісь наливочки. Шкода, що ми з дітьми. <laughs> Так би, може, ми туди і пішли би. Ось, бачите. Я, якщо чесно, таке не сильно дуже люблю. До речі, тут дуже гарно сьогодні. Взагалі дуже люблю ВДНГ. Тут дуже гарно, дуже красиво. Яка тут у нас краса. Так, тут є якась виставка, наче, чи щось, якийсь музей, український бренд одягу. Дивіться, тут така арочка.
Кіра їде. Що, Кір, підеш на карусель кататися? Будеш кататися? Бачите, до речі, тут білий налив. Ось я дуже навіть люблю. А, ось я хотіла вам показати. Дивіться, це є РАЦ. А наші, до речі, друзі саме тут одружувались. Там дуже гарно. Набагато гарніше, ніж в тому РАЦі, де ми одружувались. Ну, там, до речі, також було не сильно погано, але, ну, таке щось, коротше. Бо тоді, коли ми одружувались, то тоді був коронавірус, коротше, неможливо було ніде в нормальне місце записатися, і тому у нас був такий собі РАЦ. Бачите? Все, бачите, там хтось одружується. Клас. Якщо ви будете в Києві, то я вам обов'язково рекомендую приїхати на ВДНГ. Тому що тут реально дуже прикольно, є де погуляти. Я навіть не знаю, чого ми так рідко сюди їздимо. Хоча це не супер далеко прямо від нас. Що там? Дивіться, чоловік у мене в нових окулярах. Це я йому подарувала на день народження.
Так.
<laughs> Вчора просто діти не сильно там супер себе вели. А Оскар, бачите, у нас під куполом. <laughs> Тому що ми, блін, взяли прогулянку, але він заснув в автокріслі, тому не стали вже його будити.
Так, ходімо в зону BBQ. Сюди.
Зона BBQ. <laughs> Коротше, це я йому подарувала на день народження. Ну, типа, у нього ще не було день народження, але це, типа, наперед. <laughs> Знаєте, як в дитинстві було. Дарили батьки, а говорили, що це буде на день народження. От і я так само. <laughs> Коротше, ми йдемо в зону BBQ. Це якась зона барбекю, я так розумію, да?
Так. Ходімо їсти.
Все, ходімо їсти, всі хочуть їсти.
Всі хочуть їсти. Кіра хоче їсти.
Іра, ти їсти хочеш? Хочеш? Да? Ну, хто би сумнівався. Йдемо шукати їжу, да, Кір? А то скажи, цим компотом не наїшся особо.
У нас сьогодні компотний день.
<laughs> Да, це точно. То Кірі кожен день компотний. Тут, до речі, також є якісь атракціони, якісь батути. На батути, мабуть, то вже діти, звісно, постарше будуть. Тому на батути точно ні. А от їсти, ну, їсти то понятно, що да. Смакота. Я вже хочу сюди. Я чувствую, що зараз Кіра це побачить і будуть тут всім зараз хана. Дивіться. Вау! Ось мені дуже подобається. Ні, це я не їм, а ось, бачите, грибочки. Кіра просто ще не бачить. <laughs> Зараз підемо подивимося, що тут ще є. Тут якісь вафлі. До речі, я такі вафлі їла. Вони прикольні, але надто солодкі. Я хочу щось таке. Не солодке зараз. Так пахне. Просто капець. Ото Кіра вже, мабуть, унюхала. <laughs> У нас є сангрія, лимонадики. Тут якийсь барчик. Називається «В доску». О, десь чоловіка загубили. Може, він же щось придивився?
Ідемо далі, дивимося. Ідемо, роздивимося, так би мовити, весь асортимент і потім вже щось оберемо. Це щось рибне, це тупо для мене. <laughs> Яке воно все гарне. Кір, ти будеш таке? Ну що би. <laughs> Так, ну що? Це перший раз, коли я дам дитині картоплю фрі. Кіра, ти будеш це їсти? Кіра? Ну, понятне діло, це вам не суп якийсь. <laughs> Я дуже сподіваюся, що моя мама не буде дивитись цей влог. Креветку я сама з'їм. Я вже успішно вилила свій лимонад на стіл. Його тільки Кіра встигла спробувати. Ну, нічого страшного, ми тепер вип'ємо лимонад нашого тата. <laughs> Він у захваті, як завжди. Він собі, бачите, що набрав.
Звичайно.
Ну.
Знаєте, я не дуже хотів їхати на ВДНГ, але порція шашлику з картопелькою змінила моє ставлення до цього місця.
Угу.
Кардинально. І настрій в мене набагато кращий.
<laughs>
Кірі, мабуть, теж.
Кіра теж так вважає, да? Кір, шашлик будеш?
Шашличку з'їла, трошки подобріла.
Будеш шашлик їсти?
Шашлик.
<laughs> Ну, звісно, що буде. Взагалі-то ми не їмо дома свинину. Але ми картоплю фрі дома не їмо, я вам хочу сказати. Але будемо вважати, що сьогодні виключення. Ми приїхали сьогодні на столичний ринок. Я тут вперше, а чоловік ні, <laughs> не вперше. Будемо дивитись, що тут цікавенького. Як тут гарно. Домашні помідорчики. Ось, я так розумію, це і є якийсь рамен бебі. Чого ми сюди і приїхали, да? Ми зараз, походу, назад поїдемо, тому що воно щось не працює.
Назад, слышишь, а где она находится?
Ти рамен будеш? Оскар, до речі, сьогодні вперше спробував кабачка, але щось не сильно <laughs> зацінив. Ми тут знайшли дуже такий цікавенький ларьочок. Все дуже смачно. Так. О, дивіться, ось мочі. Ми потрапили в мій рай. Тут дуже багато різної риби. Взяли вже тунця собі копченого. Якщо чесно, у мене так розбіглись очі, що я навіть не знаю, що брати. Коротше, можна сказати, що зря приїхали. По-перше, ми приїхали в понеділок, а в понеділок, як правило, на ринку вихідний день. От. І по-друге, ми приїхали зараз вже 5-та година і все майже закрито, але купили тунця. Знаєте що, ми колись були на морі на Азовському, здається, то був Генічеськ. Ми там їли копченого тунця, і ми Більше взагалі такого смачного ніде не їли. І от зараз тільки що спробували, і він навіть смачніший. Коротше, я вже хочу, коротше, їхати додому, їсти того тунця, але ми думаємо, чи їхати додому, чи все-таки поїхати десь поїсти, тому що ми ж так їсти так і хочемо. Привіт! А що ти робиш? Ку-ку. Таку, до речі, смакоту взяли, дуже її люблю. Це дуже смачно. Згадала, що у нас же тут рядом є Республіка. Це такий величезний новенький торговий центр. Ми вирішили сюди заїхати.
Вам тут подарунок від Оскара під'їхав.
<laughs> Блін, ну як завжди, ну чому? От чому це завжди трапляється в торговому центрі?
Це для улюбленої матусі.
Це... Боже, який жах, я так злякалась. От мені, знаєте, що цікаво? От невже <laughs> людям зараз не вистачає екстриму? Сінабон, так, це вже щось цікаве. Креміо гриль, це є в нас в Лавіні, Салатейра теж є. Я так думаю, що ми спочатку підемо в дитячу кімнату. Боже, тут так запахло зараз сінабоном. Дивіться, як тут гарно взагалі-то. Просто якийсь ботанічний сад. Вау, яка краса. А нам взагалі треба спуститися нижче, але я не знаю як. Ну, точніше, знаю, але нам то треба ліфт. Коротше, ми знайшли кімнату матері та дитини. Вона зачинена, бачите? Її треба, я не знаю, якось відкрити. Зараз підемо когось шукати. Коротше, зайшли на кухню до Юджин Бургер, щоб нам відкрили кімнату, а вони нам сказали, що вони нам не відкриють. Класний сервіс. Нам треба якась вбиральниця, але де її взяти, це дуже цікаве питання. Чи, як виявилось, треба на перший поверх нам іти. Отак от. Якийсь цілий квест, я вам хочу сказати. Зараз ми і дізнаємось, чи працює... О, до речі, працює цей чин-чин, чи як там його. Тому що в нас в Ретровілі він не працює. Саме сюди я й хотіла. Це Ільмаліна, але я його не люблю. Це я не пробувала ще. Ура! Дивіться, як тут гарно. Ура! Нарешті ми вже замовили нашу їжу, зараз будемо їсти.
Хтось буде їсти, а хтось буде працювати.
Я, як справжня матуся, я вже вмію їсти однією рукою. Навіть я взагалі можу їсти навіть без рук. <laughs> Виглядає дуже смачно. Я вже спробувала, це дуже смачно. Це у мене рис з креветками. А ти що собі замовив?
А в мене це креветки в кисло-солодкому соусі з манго. І паровий рис.
Дуже смачно.
Ось таке.
Я спочатку це не хотіла брати, а тепер думаю, що буду пробувати.
А.
<laughs> Да.
Хочеш, так? А не <laughs> Я сам.
Ви це бачили? Що, у мене теж дуже смачно.
<laughs>
Це дуже цікаво. Теж хочеш? Що трапилось? Ми вирішили взяти ще наші улюблені сінабончики. І зараз чекаємо на наші коктейлі. Коротше, в мене щось дуже сильно голова розболілась. Так довго ще чекати, щось, блін, щось дуже-дуже довго. Кажи, набридло вже чекати. Якщо чесно, дуже набридло. Все, їдуть далі. Ну що, дівчатка, я сподіваюся, що вам сподобався такий формат фуд-влогу. Напишіть мені в коментарях, як вам. І обов'язково не забувайте підписатися на мій канал. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, натискайте колокольчик. І до зустрічі в нових відео!